Знов сива ніч на вулиці упала.
Нації, шановні пані і панове. Сьогодні я, Андрій Гомзяк, продовжую, як завжди, 20 годин 30 хвилин я виходжу в прямий ефір. Буквально, знаєте, сьогодні інформація у всіх засобів масової інформації не лише в Україні, а й за кордоном дуже-дуже наповнює, зашкалює. Мова йде про корупцію як у нашій державі. Буквально 10 листопада, коли ФБР Сполучених Штатів Америки мали зробити обшук у пана Міндіча, але йому допомогли втекти, дали вертольота, і він покинув нашу державу за 2 години. Менше з тим, дуже багато сьогодні йде новин, але, як ви знаєте, анонс нашої теми «Влада мовчить». Нібито збираються завтра розповісти, розказати про, я думаю, пан президент має розказати про своїх колегів, найкращих друзів і свого оточення, як воно все це допустилося, як обкрадали український народ, нас з вами, шановне панство. І ви знаєте, таких себе проявив пан Милованов, який викладає у американських університетах, який був членом наглядової ради по енергобезпеці, як само по енергетиці і атому. Ця людина подала, і ще два чоловіка подали, написали заяву і покинули наглядову раду. Але він дуже так потужно представлявся, коли йшов будучи членом наглядової ради, хіба він то не бачив? Корупція, яка точилася з сторони Російської Федерації, де керували ФСБ і все решту, і обкрадали нас з вами, українців. Ви розумієте, те, що творилося, будуть нести покарання, але з 5 членів вже дали підозру, але два, як ви знаєте, пан, ну, як Громадяни Ізраїлю Міндіч і Цукерман вже покинули нашу державу, їх попередили, вони виїхали на свою батьківщину в Ізраїль. Гроші, фінансування, я вже говорив вчора і сьогодні вам говорю, контролював, управляв ті роки, всі 4 роки, коли в нас йде війна, пан Деркач, втікач і колишній народний депутат Верховної Ради України, зрадник, який став на сторону Російської Федерації, і він із території Російської Федерації якраз і друзями Офісу Президента керували найпотужнішим енергоатомом і, знаєте, і відмивали великі кошти. Значні кошти, тому що плівки, якби не приїхали працівники ФБР, я не знаю, чим би то закінчилося, але <laughs> ви самі бачите, як студенти стали на захист НАБУ, тих хлопців, які працюють. Серед них є багато чесних і ви знаєте, держава, країна вся потонула в корупції, хабарництві і в злочинах. І вони собі спокійно, рівномірно, плавно знають, що їм за те нічого, абсолютно нічого не буде. А ви, друзі, зараз дивитеся, задавайте запитання, я буду на ваші запитання відповідати, якщо ні, то під час закінчення нашої 15-хвилинної розмови, трансляції я вам відповім. Будь ласка, підписуйтеся. Я завжди 21:30 до ваших послуг, до вашої розмови, і ми будемо з вами спілкуватися сьогодні на будь-які теми наших наступних і наших трансляціях. Я з великим задоволенням буду з вами працювати і відповідати. Це життя, ми маємо будувати свою державу, свою країну. Ви знаєте, Президент говорив, що ми кожен будемо президентом, але для чого мешканці Ізраїлю в нашій країні управляють енергоатомом? І багато посадових людей, які займають великі посадові місця і представляють інтереси не лише держави, а й разом спільно в команді нашого президента. На жаль, вони його всі зрадили, і тому президент повинен негайно, щоб всі вони пішли в відставку і набрати фахових людей, і також очистити прокуратуру, Генеральну прокуратуру і до обласних і районних, я маю на увазі, які нічого не роблять і покривають злочинність у нашій державі, нашій країні. І про те, самі знаєте, ми торкнулися лише енергоатому. Ви знаєте, скільки злочинів корупції чиновниками, які на місцях роблять? Тому ви повинні писати, не стояти осторонь і бути спостерігачами. На що ви спостерігаєте? Дивитеся, як вас обкрадають ваші діти, внуки підуть з торбами по цілому світу. А ми держава багата, заможня, і ми повинні в своїй державі панувати. Ми повинні, знаєте, ми цього чиновника ставимо на роботу, і ми маємо право його звільняти. Багато буде запитань і до президента, і до багато чиновників, міністрів. Ви знаєте, де безладдя йде, люди не можуть нічого, намагаються якісь, щоб їхні інтереси захищали і прокуратура, і міліція, і все решту, там, де беззаконня. Беззаконня. Де то, кого то, чому? По селах людей немає. Нема кому працювати, обробляти поле. На фабриках, заводах людей, хлопців не вистачає. А здорові бугаї, як їх називають ментами, жирують, пасують. Що це за такі? Вони мають бути на передовій, вони вже підготовлені. Вони можуть нас з вами захищати. А вони в тилу сидять, один поза одного ходять, набивають животи і так, знаєте, Насміхаються над українцями. А це мене, я вчора говорив і сьогодні вам буду говорити. Мене, знаєте, це, як би мовити, готуються до здачі України росіянам. Знаєте, і в Криму усі 99% працівників внутрішніх справ, судді і прокурори за один день перейшли на сторону окупанта. Почали працювати і зразу і знають статут, і знають Кодекс Російської Федерації, все вони за один день, бо вони готовилися. Я боюся, щоб ми не готовили так само, як міністр внутрішніх справ говорить, що його люди не вміють воювати, вони не навчені. А хто навчений? Ми, держава, ми з вами. Їм виділяємо кошти на підготовку, на стрільби і все решта. Я хіба не так говорю, друзі? Ви теж пишіть, не будьте байдужими. Не будьте байдужими. Вже хлопців немає в селах, нема кому поле обробляти. Ви бачите самі, вже старі підемо ми свою землю захищати. І за 4 роки ви бачите, як нас обкрадають. Ні одного заводу нормального не побудували. Я вже не говорю про патронний завод. Все здають, крадуть і грабують. Як міністр Резніков читаю, дивлюся у соцмережах, купив третю яхту. За що він купив яхту? Пан Резніков. Читаєш багато, начитуєшся тої інформації і знаєте, те, що він яйця вмів добре і картоплю для Збройних сил закупляти, наживатися на тому, на мільйонні статки. І те, що броніки купляють для хлопців на передову за вищими цінами. Багато є фірм, порядних фірм, українських фірм, чистокровні українці, які готові у 3 рази дешевше броніки п'ятого покоління і легкі, і непробивні постачати або виробляти.
Ну, ви розумієте, багато за 4 роки можна побудувати море заводів за те, що Америка дала ті гроші. І Трамп був 100% правий. Ми вам дали гроші. Де гроші? Де ти вкрав гроші? Де ви заховали? І люди весь світ бачать ті купюри, бо йому Міндичу важко нести 1,5 мільйона доларів в Ізраїль вивозити. І інші країнах купляти нерухомість, майно від 6 до 20 мільйонів доларів. Що це за така річ? Я запитую. Ну, я думаю, завтра буде прес-конференція, має відбутися, і журналісти, мої колеги, які будуть присутні, багато зададуть запитань. Я вважаю, негайно весь уряд із всіх подати відставку. Ви якої думки, шановне поважне панство? Злодіїв при владі немає. І очистити треба всю судову систему, Генеральну прокуратуру, все це болото треба викинути повністю, переоформити і опрацювати, нових людей набрати. Слава Україні! Ми переможемо!